8 вересня – Міжнародний день грамотності. Тож ми підготували декілька запитань, аби перевірити на грамотність броварчан. Що із цього вийшло? Дивіться далі. Яка буква в українській мові не має відповідного звуку?
Складне питання. Ні, не знаю, не знаю. Не можу зараз, не можу зразу так.
Й.
Знак оклику.
Яка буква в українській мові не має відповідного звуку? Так. Ну, м'який знак рахується?
Ну, м'який знак, звичайно.
Вибачте мене чи вибачте мені?
Ну, вибачте мене.
Я думаю, вибачте мене.
Вибачте мені.
Синонім до слова збагнути.
Згадати.
Збагнути, подумати, придумати.
Здогадатися.
Зрозуміти, мабуть.
Зрозуміти.
Поставте у кличний відмінок слово юнак.
Юнаку.
Юнаку.
Покличне. Юначе.
Юначе.
Скільки літер в українській мові?
Ви знаєте, що давно я не була в школі.
31.
33.
32.
Давай. 33 може.
33.
Як перекладається українською ландише?
Ну, мабуть, ландиші такі залишаються і українською мовою.
Так, якісь дзвіночки, мабуть.
Ландиші такі, мабуть, були. Ні, не скажу далі.
Квіти.
Конвалія.
Конвалії.
Професія майстер в жіночому роді.
Майстриця.
Майстер ж не змінюється. Так і залишається.
Майстриня.
Як українською буде наложний платіж?
Ха, хороший вопрос. Ні, не скажу.
Слухайте, я завжди пишу, скиньте мені щось наложкою. <laughs> Не знаю, чесно.
Налоговий.
Наложний платіж.
Ніхто з опитаних броварчан так і не дав правильну відповідь на це запитання. А чи знаєте ви, як українською мовою перекладається наложний платіж? Свої відповіді пишіть в коментарях.